Друзі, всім привіт! Це нова серія на каналі Тачка в плюс. Поряд зі мною стоїть акумулятор, трос, насос. А це означає, що Тачка в плюс сьогодні замостить рученята. Погнали, подивимося, що ми все-таки хочемо купити. А приїхали дивитись ми Шкоду Octavia Tour 2004 року. І напевно ви розумієте, що якщо ми тут, то з цим автомобілем явно щось пішло не так. Давайте подивимось під капот. І що ми бачимо під капотом? Мотор. Уявляєте? Нічого собі. Але він трошечки підрозібраний. А чому він підрозібраний? Тому що в минулого власника він застучав, його відтягнули на СТО. На СТО, як майже у всіх таких випадках йому приговорили, капітальний ремонт двигуна. Ми зрозуміли, що це наш варіантик. Приїхали, домовились про ціну. Зараз на нас вже виписали доручення, ми поставимо живий акумулятор для того, щоб могла моргати аварійка. Візьмемо тачку на трос і потягнемо до нас в бокс. Там розберемо мотор, ну як розберемо, знімемо клапанну кришку, знімемо піддон, подивимось, чи є там стружка, подивимося, що з ним все-таки сталося. І після цього приймемо рішення, що ми будемо робити з цією тачкою. Тому ставимо акум. Ставимо акум. Все не так просто. Тут шестигранник, а наборчика то в нас з собою немає. Щось я тобі скажу, йому негарно. А мотор, в принципі, досить простий. Зараз ми його тут закапіталимо і поїдемо звідси. О, а його нормально підрозібрали, да? І що там побачили?
Не знаю. Хотіли, щоб я зробив капіталку, він нав'язував мені.
В другому вкладиш провернувся, кажуть.
Так сказали, да, типа.
Ага.
Клапанка вона виглядає, наче дизельова.
Да, то бензиновий дизель. Я не уявляю, скільки там пробігу. Скільки там пробігу, Саня?
На щитку пише 200.
200? По другому колу?
Ну, схоже.
Зрозуміло. Це в нашому стилі. Нам підходить. Ну, мене в цій ситуації, в принципі, радує те, що мотор цей досить простий. Його зняти. Декілька разів зняти, в принципі, також, навіть якщо 3 рази зняти, так. Та ладно, я жартую. Ми його знімемо один раз, один раз зробимо, поставимо, а ви подивитесь, як ми це будемо робити. Ой, щось не запускається, мабуть, бензин закінчився. Нічого страшного, ми заправимось по дорозі. Так, на цьому все. Перегляд нашої тачки завершився. Зараз ми звідси її випхаємо, розрахуємось з власником, причіпимо трос і потягнемо до боксу.
Санька, а по CarVertical пробить?
Та ні, ну тут в даному випадку CarVertical нам не допоможе. У нас же тачка офіційна, і з 2006 року вона знаходилась у одного власника. А якщо ти, друже, хочеш купити собі автомобіль, котрий був пригнаний з Америки чи Європи, ти можеш скористатися сервісом для перевірки CarVertical. Просто заходиш на сайт CarVertical, вбиваєш туди VIN-код автомобіля, котрий тебе цікавить, і вуаля, отримуєш готовий звіт. Що ти там можеш побачити? Чи був автомобіль в ДТП? Якщо був, то наскільки сильному? Чи скручувався в ньому пробіг? Якщо скручувався, то коли, як і наскільки? Чи використовувався автомобіль в таксі? І чи проходив він офіційні обслуговування на офіційних техстанціях за кордоном? Ось так ось легко та зручно. Після того, як ти все це побачиш, ти можеш для себе зрозуміти, потрібно тобі їхати дивитися цей автомобіль або зовсім не витрачати на нього свій час та гроші. Тому посилання на сервіс CarVertical ми залишаємо в описі під відео. Переходячи за нашим посиланням, ти отримуєш приємну знижку 20% на звіт. Якщо поряд нема нашого відео, не біда, адже є поле промокод. Вбиваєш туди три букви tvp і отримуєш точно таку ж приємну знижку в 20%. Отож, перевіряй свої тачки і будь.
І будь. Серйозно? І будь.
Перший лайфхак. Якщо в вашому автомобілі не працює прикурювач, а у вас ось така розетка для вашого електронасосику, можете просто взяти кусочок дротику або якийсь металічний предмет. Ось це маса, ото плюс, або навпаки. Коротше, може так, а може так. Перевірити, в якому положенні дмухає, те положення і ставите. Ось так чик. Все, і качаєте собі колесо.
Реально зручно.
Ти б евакуатор визвав.
Тоже правда.
Не факт, що я зараз не визву. Що, Джоні, є провод?
Це провод є.
Все, чіпляємо трос до автоматної сонати. Пишіть в коментарях, що того робити не можна. І погнали в бокс. Фух, ну все, доїхали. Це була дуже весела поїздка на тросі до боксу. Дібралися. Там зараз висить декілька тачечок. Зараз їх випхаємо, закатуємо нашу покупочку в бокс, там її розбираємо, дефектуємо, заказуємо запчастини, ремонтуємо, пальці вверх, пальці вниз, ну там ви все знаєте.
А ось наша шкодка вже стоїть на підйомничку. Я нагадую, що цей автомобіль у минулого власника вже був на СТО, там йому приговорили провернутий вкладиш шатунний в другому циліндрі. Зараз під капотом машинка підрозібрана, а від цього стає цікавіше ще більше. Тому зараз ми її піднімаємо на підйомнику, відкручуємо поддон, якщо він там прикручений, розкручуємо всі шатунні шийки, дивимось на стан вкладишів. Якщо дійсно провернутий, будемо знімати мотор. Тому не гаємо часу і давайте працювати. Я банан. Люблю банан, банан.
Я банан. Я банан. Я банан.
Ля ти пацюк. У мене своя мелодія грає в голові. Все, до побачення.
Так а що це було?
Мабуть, НЛО.
Так, ну тачечку ми вже підняли на підйомнику, і що ми тут бачимо? Піддон, уявляєте? Ага, прикольно. І що ми бачимо на піддоні? То, що там немає жодного болтика. А ні, один є, бачу. Це означає, що? Правильно, піддон знімали. Давайте ми його знімемо зараз ще раз. І все-таки або підтвердимо діагноз тих СТОшників, котрі робили тут дефектовку, або скажемо, що СТОшники брехуни. Знімаємо піддон. Так, беремо головочку на 10 і бах, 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 бах. Знімаємо, знімаємо. Що, ще десь прикручений чи що? Зараз видасться, що там в піддоні є олива, і я буду весь у оливі. Так, ну що, піддон ми зняли. Як ви пам'ятаєте, для того, щоб зрозуміти, провернуті у вас вкладиші або ні, можна просто подивитись на наявність стружки у піддоні. Що ми бачимо в нашому піддоні? Стружка є. Це означає, що? Що, скоріш за все, на тому СТО, куди їздив той минулий власник, були не п***уни. І щось там пішло не так в тому моторі 100%. Тому розбираємо далі. Люблю банан, банан. Перестань це знімати, я тебе прошу. Блін, що, знов не вийде зашаритись, да? Придеться перевдягатись чи що? Блін, я думав, зараз просто намажемо, все почистимо, намажемо герметичком, зберемо все назад, плюс 2000, але ні. Походу будемо працювати знов. Все. Є біда.
Так, піддончик ми вже зняли. І що ми тут можемо бачити? Ми бачимо 4 шатунні шийки. Як перевірити, чи в порядку у вас вкладиші або ні? Берете за шатун і шевелите. У нього повинен бути ось такий ось маленький продольний люфт. Досить легесенький. А люфта вверх-вниз не повинно бути зовсім. На трьох циліндрах у нас все гарно, а у другому циліндрі є і продольний люфт, такий, який має бути, і ось такий люфт вверх-вниз. Ви чуєте ці звуки? Я їх чую. Що це може означати? Що або вкладиша там вже немає зовсім, або його там немає зовсім. Відкручуємо. Бугель з другого шатуна ми зняли. Як ми бачимо, вкладиш там дійсно провернуло. Тепер це точно буде означати те, що зашаритись в цій серії нам не видасться. Він навіть приварився до колінвалу. Ось один вкладиш. Ого, припаяли як його. Падло, а?
Диви, не поцарапай, нам ще його назад ставить.
Да, було б гарно. Але ні. Ну все, діагноз підтвердився на 100%. Вкладиш в другому циліндрі дійсно провернуло. Один намотало на інший. Що це означає? Що тепер ми знімаємо мотор, знімаємо ГБЦ, дістаємо другий шатун разом з поршнем, знімаємо колінчатий вал, веземо його на шліфовку, на проточку, протачуємо в ремонт, в той, який він пролізе, то може бути 0,25, може бути 0,5. Купляємо ремонтні вкладиші, звичайно ж, нові кільця, робимо ГБЦ, збираємо все назад, продаємо, заробляємо купу грошей, пальці вверх, пальці вниз, ну а там ви все знаєте.
Все, побачимося в наступній серії.
Да, до побачення.
Буквально декілька годин роботи перекупів, і що ми бачимо? Позаду розібраний мотор вщент, тут лежить колінвал. Все дійсно провернута тільки одна шатунна шийка. Що нам потрібно зробити? Завтра відвести колінвал в ремонт, там проточити колінвал або в розмір 0,25 ремонтний, або в розмір 0,5. Після цього купляємо вкладиші, купляємо комплект прокладочок, замовляємо один шатун і збираємо все в обратному порядку. Ви взагалі бачите цей рівень? Розібрали мотора, я навіть не перевдягався. Схоже, хтось сьогодні вдома отримує прочуханки.
Сам будеш прати свої речі.
Отож, до завтра. Сьогодні зранку нам все-таки без сніданку вдалося попрацювати. Що ми зробили? Ми розібрали головку, розібрали її вщент, відвезли на перевірку на герметичність, на шліфовку плоскості ГБЦ. Так як прокладка в нас металопакетна і шліфувати плоскість просто обов'язково. Заодне повезли ось цей ось трубчик колінвал, там нам його приговорили. На отій шейці, там де провернуло вкладиші, є дві тріщини. Такий колінвал далі експлуатувати просто не можна. Новий колінвал ми вже замовили, ну як новий? Беушний, але в дуже гарному стані, в стандартному розмірі. Завтра він приїде до нас на нову пошту. Паралельно ми вже встигли замовити запчастини. Що ми замовляли? Вкладиші шатунні, вкладиші корінні, всі прокладки, всі сальнички. Зараз ми вже притерли всі 8 клапанів, набиваємо, перед тим як набивати, миємо голівку, набиваємо нові сальнички, засухарюємо головку і починаємо все збирати.
Ми починаємо розпаковку наших новеньких запчастин. Починаємо з корінних вкладишів. З ними є маленький нюанс. Є вкладиші, котрі йдуть ось такі суцільні, є вкладиші, котрі йдуть ось таким прорізом. Вкладиші з таким прорізом вставляються в постіль колінчатого валу. А ось такі суцільні вкладаються в бугіль, котрий прижимають колінвал до блоку. Ще вам потрібно, якщо ви розбираєте мотор, купити ось отакі шайби розбігу колінчатого валу. Звичайно, можна поставити і старі, але коштують вони не дуже багато. Тут в комплекті йде 4 шайби, коштують приблизно 300 гривень. Не глобальні кошти. І ви уявляєте, як тут гарно упаковують запчастинки. Вкладишей корінних нам потрібно по 5 штук, тобто 5 вниз, 5 вверх. А їх в комплекті лежить по 6. Не дай Бог попадеться такий механік, як я, або хтось з нас. Є один зайвий. Друзі, якщо ви будете замовляти для себе колінчатий вал і у вас немає мікрометра, нічого страшного, адже є штангенциркуль. Це не дуже точний прилад саме в цьому випадку, але дуже надійний. Як перевірити? Ось тут в нас є розміри шатунних шейок і корінних шейок. Беремо штангель, у нас є от розмір 54 мм. Беремо штангель, прикладаємо до корінної шийки, дістаємо, бачимо 54 мм. Все, сходиться. Такий самий розмір у нас є на шатунній шийці 47-75. Беремо, тик, прикладаємо, дивимось. Майже 48. Все, 47-75. Отже, можемо починати все перемивати і збирати на новеньких вкладишах, на новеньких прокладочках. Погнали працювати. Ось наш колінвал вже й на місці. Не забувайте, що коли ви збираєте мотори, там на третьому середньому бугелі стоять шайби розбігу колінвалу. Дуже уважно дивіться, щоб вони у вас нікуди не ділись, бо якщо вони випадуть, ви зберете мотор, вам буде дуже прикро.
Не встигли ми зібрати низ мотора, як ми вже розібрали його назад. А чому ми розібрали його назад, пояснюю. У нас є старий колінвал, є новий колінвал. На старому колінвалі шестерня під маслонасос одна, тут зовсім інша. Тому, якщо ви будете міняти колінчаті вали, дуже уважно перевіряйте, щоб все сходилось, все було ідентично. І ті шестерні, і ось ця сигнальна лента, котра стоїть позаду мотору. Якщо у вас сигнальна стрічка буде відрізнятися від тої, котра стояла раніше, у вас просто-напросто не заведеться мотор. Для того, щоб поміняти таку зірочку, вам знадобиться газова горілка, тому що ця зірочка сидить на колінвалі просто на гарячу. Ми будемо використовувати трьохзахватний зйомник. Підігріваємо зірочку, натягуємо зйомник. Якщо ми все зробимо правильно, зірочка просто відійде від колінвалу. І якщо ви зараз будете писати коментарі, що у вас може поплавити вкладиші, ми здогадались і вкладиші ми зняли. Саме тому ми знову розібрали низ мотору. Так, ну все, шестерню ми замінили. Ви, в принципі, все зрозуміли, як її поміняти. Просто берете шестерню, розігріваєте її дуже сильно газовою горілкою, потім за допомогою наставочки тільки шляп, і вона у вас на колінвальчику. Колінвали гріти не потрібно, тільки шестерню. До речі, після того, як ви все зробили, для того, щоб остила шестерня і ви могли продовжувати далі, поливати не потрібно. Цього не можна робити. Просто категорично заборонено. Тому чекаємо, доки вона вистигне, і продовжуємо роботу далі. Улюблена рубрика Льохи. Як виставити мітки на цьому моторі? Дивіться, на шестерні розпредвалу є ось така заруба. Ось тут прикручена ось така пластикова пластинка з відповідною точкою. Зарубу потрібно змістити з цією точечкою. На колінвалі ніяких міток немає. Мітка стоїть ось тут позаду мотору. На маховиці є ось така ось Риска. Ця риска повинна співпадати з оцією от стрілочкою на коробці. На коробці є ось така технологічна заглушка, там стоїть ось така резиночка, там є стрілочка. Ця стрілочка повинна співпадати з оцією рисочкою. Напевно, зараз в коментарях ви будете писати, як все-таки ми виставили мітки ГРМ на цьому моторі, якщо КПП лежить окремо від мотору. Ми виставили мотор ВМТ першого циліндра, поставили свою мітку маркером на шестерні колінчатого валу. І від неї вже відштовхувались. Накинули ремінь, прокрутили моторчик, звичайно, два рази. Всі наші міточки співпали, тому продовжуємо працювати далі.
Не забудьте підписатися на канал.
Ну що, друзі, нарешті для вас пройшло декілька хвилин, для нас пройшло декілька днів, і ось нарешті зараз буде перший запуск нашого пацієнта. Давайте подивимось, що ми там навощили. Перший запуск дубль раз! На цьому і зупинимось, я сподіваюсь. А може і ні. Ну я сподіваюсь, що так. Клас. Маленькі технічні проблемки. Сів акумулятор. Буває. Зараз підзарядиться і все буде добре. Може бути. А може і ні. Ща, ща, ща. Ще хвилинку. Добре, що на сусідньому підйомнику висить наша друга тачечка. Ми з неї тихенечко скомуніздили акумчик. Зараз підкинемо сюди і, може бути, запустимо цю тачку. Але вона також стоїть вже не перший день, так що то, що він живий, то зовсім не точно. Я попереджав, що буде нецікаво, заведеться швидко. Працює. Підстукують гідрокомпенсатори, але зараз вони закачаються і все буде чудово. Ну що, роботи по нашій шкоді майже завершені. Мотор більше не димить, працює рівненько, не пердить, не сапунить, з ним все чудово. Але перед тим, як відправлятися на мийку та робити сторіс в наших інстаграм-сторінках, до речі, якщо ти досі не підписаний, Санька, мабуть, залишить ось тут посилання, може швиденько це виправити. Нам потрібно ще замінити Заднє ліве колесо, тому що там стоїть не літий диск, а запасне колесо. Зараз ставимо туди четвертий літий диск, відправляємось на мийку, миємо і виставляємо тачечку у продаж. Ой, нарешті, нарешті, друзі, перший тест-драйв. Моторчик зроблений, подивимось, в якому стані все інше в цьому автомобілі. Перший виїзд на дорогу, щось там в ходовочці гуп. Але нічого, їде. Друга передачка, третя, є, їде. Щеплення гарненьке, їздити можна, тільки що ми з Саньком дізналися, що у нас не працюють передні склопідйомники. Судячи з того, що позаду лежить новий трос склопідйомників, мабуть, з ними щось пішло не так. Тут чіпочки забиті. Коротше, що це означає, що майбутньому власнику буде чим позайматися. Але буде і гарна ціна, за яку ми будемо продавати цю тачку. Зараз ми її помиємо, подивимося, що з неї вийшло, складемо на неї ціну, викладемо в наш інстаграм, там її і продамо першій людині, котра запропонує за неї коштики. Так що, якщо хочете дізнатись, скільки ж все-таки ми з неї заробимо грошенят, залишайтесь з нами, зараз ми її помиємо і ви все дізнаєтесь. Ой, який 220-й позаду їде. Ауф. А, він синій. Де. В ефірі наша найулюбленіша рубрика «На три тачечку щіточкою». Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Миєм, миєм, трубочист. Буде, буде, трубочист. Чист, чист, чист. Нічого не пропускаємо. Де сюди, мала. Все, друзі, пост, точніше сторіс про продаж цієї пушечки на наших інстаграм-сторінках ми вже вивалили. Тому чекаємо на нашого покупця, зустрінемось з вами буквально за мить. Ну ось, друзі, ми і ввімкнулись. Для вас пройшла мить, для нас декілька днів. Позаду мене вже дивляться нашу Шкоду Октавію. Хлопці дивляться, домовились про ціну 3600 доларів. Зараз додивляться всі моментики. Якщо що, буде продаж. Тому чекаємо на відповідь від покупців. Тачка вийшла дійсно непогано.
Ну що, друзі, ось нарешті ми продали нашу пушечку. Як ви пам'ятаєте, купили ми її за 1800 баксів. На всі запчастини разом з роботою ми витратили 900 баксів. Отож бо, тачка обійшлась нам 2700, продали за 3600 доларів. Непогано попрацювали, гарненько заробили. Отож бо, кому подобається це відео, ліпимо палець вгору, кому не сподобалось, ліпимо палець вгору. Не забудьте підписатись на канал, поставити колокольчик, аби не пропустити жодного нашого відосу. А якщо ти хочеш купити в нас тачку або побачити наше життя поза кадром, не забудь підписатись на наші інстаграм-сторінки. Санька зараз ось тут залишить посилання, тому не марнуй часу і швиденько підписуйся. Щось, Санька, мені здається, що у нас вийшов дуже коротенький відос.
Так і є. Погнали, щось купимо ще?
Ага, погнали. Будемо сподіватися, що на даху дійсно плівка.
165?
160.
Ну, по великому рахунку, ви ж по VIN-коду можете подивитися.
От ти дивлюсь, що тут 255 було в 2020 році.
Не може бути. Що, серйозно?
7 тисяч доларів.